Мої вітання! Сьогодні перед нами трактор Landini PowerFarm 110, але його ми залишимо на наступний ролик. Сьогодні наша увага буде прикута до цього причіпа, про який нам розповість головний конструктор Вадим.
Вітаю! Сьогодні я вам розкажу всі технічні характеристики і особливості даного прицепа. Причіп тракторний самоскидний 2КИЙ-14 являє собою двовісний причіп на ресорах з універсальним кузовом з можливістю вивантаження на три сторони при максимально дозволеній масі. Чому саме 2КИЙ-14? Цифра 2 означає кількість осей. КИЙ – це торгівельна марка, а цифра 14 – це повна вага причепа. Універсальний причіп, який застосовується для перевезення сільськогосподарських та будівельних вантажів. Причіп має довжину 7133 мм, висоту 2600 мм, ширину 2500 мм, вантажопідємність 10 840 кг, власна маса 3560 кг, колісна база 3300 мм, ширина колії 1850 мм, передній звис 2725 мм, задній звис 1108 мм, дорожній просвіт 460 мм. Всі складові причепа спроєктовані з запасом. А саме звернемо увагу на осі, вантажопідємність яких складає 7200 кг на вісь. Підвіска причепа складається з сучасних параболічних ресор з максимальною вантажопідємністю 3500 кг кожна. На даному екземплярі встановлена гальмівна двопровідна пневматична система з краном регулювання режиму роботи. Маємо три положення на крані, причіп без вантажу, напівпорожній, повне завантаження. Конструктивно є можливість встановлення однопровідної, пневматичної і гідравлічної гальмівних систем. А на менших причепах 2КИЙ-6 і 2КИЙ-8, відповідно повною масою 6,8 тонн, є можливість встановлення інерційної системи гальм.
Вибір шин та дисків є варіативним та залежить від сфери діяльності замовника. Висота основних та надставних бортів становить по 600 мм. За бажанням є можливість встановлення третього ярусу надставних бортів для максимального використання вантажопідйомності причепа. Довжина бічних бортів складає 4800 мм, на яких розташовані струни натяжіння, які зберігають борт від деформації при повній загрузці причепа. Передній борт є стаціонарним шириною 2416 мм. Платформа безпеки розташована на торці кузова. Для огляду завантаження платформи кузова встановлена дробина на стінці передніх бортів. На дишлі і на платформи кузова розташовані сходинки для зручного підйому на платформу безпеки. Між перилами платформи безпеки і стійкою переднього борта передбачена ширина мінімальна 500 мм. Всередині платформи кузова передбачена складна підножка. Ширина задніх бортів складає 2312 мм. На задньому основному борті передбачено вікно з заслонкою для порційного розвантаження сипучих вантажів, а також під'єднання шнеків та інших агрегатів. Товщина всіх бортів складає 2,5 мм. Задні стойки з прямокутної профільної труби 80х50 товщиною 4 мм є швидкоз'ємними. Задній бампер оснащений підсвіткою номерного знака та усіма регламентованими світловідбивачами для безпечного руху транспорту. Також на рамі причепа встановлений фаркоп. За потреби ліхтарі та семиполюсна розетка можуть бути перенесені на раму під платформу причепа, а бампер може бути виготовлений з труби круглого перерізу. Висота платформи кузова варіюється в залежності від діаметру коліса і складає від 1200 до 1300 мм. Технічно допустима максимальна маса з вантажем транспортного засобу згідно зі специфікацією шин 2КИЙ-14 складає 14 500 кг. Розподіл цієї маси між осями: на передню вісь 7510 кг, на задню вісь 6990 кг. Корисний вантаж 10 840 кг. Максимальна швидкість причепа 40 км на годину. В комплектації причепа є в наявності противовідкатні башмаки. Вони знаходяться під платформою кузова. Для розвантаження причепа на лівий бік потрібно витягнути ось ці пальці. А також задіюємо ручку відкривання бічного борта. Для відкриття бічного борта нижнього відчиняємо бокові ручки на стійках. Товщина підлоги кузова становить 4 мм. Як ви можете бачити, кронштейни бризговиків служать для упору при відкритті бокового борта. Дана серьга фіксує зчеплення основного і надставного борта. Для повного відкриття бортів скористуємося боковою ручкою, відкрив її.
Відкриття заднього основного борта донизу. Рама даного причепу вироблена з профільної труби прямокутного та квадратного перерізу. Основні траверси рами вироблені з листового прокату. Всередині рами є крестовина, яка розміщена в двох опорах. Крестовина гідроциліндра вантажопідйомністю 15 тонн. А сам гідроциліндр телескопічний п'ятиступеневий, вантажопідйомністю 15 тонн. В задній частині рами встановлений клапан обмеження підйому гідроциліндра. Також на рамі встановлена стійка, яка виконує функцію опори платформи кузова. А також на рамі причепа встановлені додаткові опори з поліамідними прокладками, дозволяють розсередити максимальне навантаження причепа. Поворотна рама виготовлена з листового прокату товщиною 6 мм, на якій встановлене поворотне коло, а також закріплений ресивер об'ємом 30 літрів. А спереду поворотної рами знаходиться ручний привід для гальмування передньої осі. Також між рамою і поворотною площадкою встановлені кронштейни, упори для обмеження повороту площадки з дишлом на 360 градусів. Під рамою поворотної площадки розміщені кронштейни, в яких закріплені резинові буфера, які обмежують перекидання причепу при підйомі гідроциліндра як на бік, так і назад. На передній і задній осі розміщені гальмівні пневматичні камери тип 16 в кронштейнах. На дишлі встановлено поворотне зчепне кільце діаметром 42 мм. Тягове зусилля 106 кН. Максимальне вертикальне навантаження 1500 кг. Ось так причеп перебуває в транспортному положенні.
На сьогоднішній день виготовляються серійно причепи 2КИЙ-14, 2КИЙ-11, 2КИЙ-8 і 2КИЙ-6. Об'єм кузова без надставних бортів складає 2КИЙ-14 6,93 кубічних метрів, 2КИЙ-11 5,77 кубічних метра, 2КИЙ-8 5,54 кубічних метра, 2КИЙ-6 4,61 кубічних метра. З наставними бортами 2КИЙ-14 об'єм кузова складає 13,86 кубометрів, 2КИЙ-11 12,7 кубічних метрів, 2КИЙ-8 11,1 кубічних метрів, 2КИЙ-6 9,22 кубометрів. Серія причепів має сертифікат типу і на даний момент готується до сертифікації в Європі.
Сьогодні у нас на огляді був причіп 2КИЙ-14. За більш детальною інформацією звертайтеся за номером телефона, який вказаний під даним відео. З вас підписка, вподобайка і заходьте ще на наш канал.